Всім привіт! Ви на каналі BEZEL, з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні ще один новий бренд. Це мене дуже-дуже тішить. І на нашому каналі з'являється ROLEX. Модель, який, на мій погляд, і не тільки на мій, недооцінена в лінійці спортивних моделей цього культового бренду годинників. EXPLORER два під референсом два один шість п'ять сім нуль три нуль два, що свідчить про його чорний колір циферблата. нуль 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 один – це білий колір циферблата. Розміри годинника сорок два міліметри по діаметру, дванадцять міліметрів в нього товщина. Цей годинник має всередині калібр тридцять один вісімдесят сім і, е, в нього, на погляд, е, дуже великої кількості людей, максимальна надійність. Е, ця моделька недооцінена саме через те, що все ж таки люди більше звикли до джі ем ті Master. Трошки пізніше до нього ми повернемося. Традиційно ROLEX використовує дев'ятсот четверту сталь, яка має максимальний, максимальний ефект від корозії. Ну і таким чином вони виділяються. Наскільки пам'ятаю, вони навіть її виробляють самостійно. Напишіть, будь ласка, це так, чи я, можливо, помиляюсь. Маємо сапфірове скло, водозахист сто метрів, при цьому тому заводна голівка в нас на різьбі. EXPLORER два має, е, другий часовий пояс, оця помаранчева стрілка, за рахунок якої можна з легкістю орієнтуватися в двох часових поясах. Традиційний Mercedes, годинникова стрілка відображає наше наш домашній час, місцевий час і помаранчева якраз вона яскрава для того, щоб виділятися і швидко зчитувати інформацію. Це час, наприклад, в Японії. Якщо ви маєте партнерів, з якими необхідно буде зізвонитися, ви можете з легкістю зорієнтуватися по часу. Дуже зручна установка. Відвінчуємо за одну голівку, витягаємо на один і можемо рухати вже наш місцевий час. Якщо потрібно змінити повністю час другого часового поясу, тоді все рухається одночасно і провертається далі стрілка джі ем ті. Якщо BEZEL був рухливий, він статичний тут, то ще можна було б зчитувати третій часовий пояс, але то, на мій погляд, дурня, рідко хто може використовувати саме так. Ще прикольна функція, можна синхронізувати, якщо ви, наприклад, немає у вас потреби для орієнтиру на два часових пояси, ви можете орієнтуватися за рахунок стрілки джі ем ті в часі до полудня і після полудня. Вона якраз по BEZEL вам це зможе підказати. Для цього треба встановити обидві стрілки на двадцять чотири і виставити місцевий час. Тоді ви зможете зорієнтуватися після обіду у вас чи до обіду. Є вже новий Explorer, він на калібрі тридцять два вісімдесят п'ять, він має більш суттєву вартість. По суті, це той самий калібр, як і тридцять один вісімдесят сім або тридцять один і вісімдесят шість, які встановлюють джі ем ті мастері, який менший, в нього сорок міліметрів діаметр. І е, тут якраз тридцять один вісімдесят сім, в нього більше кільце барабанне для підгонки під цей циферблат, і він має також амортизатор Paraflex, який слугує для ударостійкості. Також фірмова розробка – це спіраль Parachrom, яку використовує синя спіраль Parachrom, яку використовує Rolex в своїх годинниках, яка протидіє магніту і дуже-дуже круто зберігає точність. Це, як завжди, просто незвичайна точність, яка Коск відпочиває. Це мінус дві плюс дві секунди, хронометричний стандарт, який задає Rolex.
На частоті двадцять вісім тисяч вісімсот полуколихань. Конкретно цей калібр, цей годинник в нас в продажі. Цей калібр витримує сорок вісім годин запасу ходу. І по стану його ви можете його довести до ідеалу, якщо придбаєте, за рахунок полірування, але це вже по бажанню. Стан в нього нормальний. На задній кришці є захисна плівка. Годинник територіально знаходиться в місті Києві. Там ви можете зробити будь-які перевірки, вони вітаються. По вартості цього годинника вісім тисяч триста доларів США. Якщо ви зацікавлені, ви зможете звернутися до мене особисто, а буде посилання під описом цього відео. Це надійна лошадка, надійна машинка, яка не підведе. І безпосередньо ці годинники мають також інвестиційну цінність, вони максимально, максимально зберігають свою вартість багато-багато років після купівлі. Але ж е, треба купити по гарній ціні з самого початку. Маємо застібку класичну і примірка на руці сімнадцять сантиметрів. Якщо ви маєте цікавий годинник і хотіли б його або продати, або просто розказати про нього, я з радістю візьму його на огляд. Напишіть мені, будь ласка, за тим самим посиланням, яке буде в описі під відео. І ми з вами про все зможемо домовитися. Дякую вам за перегляд. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. До нових зустрічей!